Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер 2 «Капітошка». Вітаю вас у країні математики. Попереду вас чекає чудова літня пора. Проведіть літо цікаво, радісно, а головне – безпечно. Під час сильної безпеки уникайте небезпеки. Капелюшки чи бандани, кепки, може, чи панами. Ви на голови вдягайте та себе оберігайте. Скільки хлопчиків? Один. А скільки дівчаток? Теж одна. Скільки всього дітей ви бачите? Двоє. А скільки головних уборів нам потрібно? Два. Парасолька теж від сонця гарно захищає. А що роблять діти? Вірно, вони будують замок із піску. На яку геометричну фігуру схожі башти замку? Башти замку схожі на геометричну фігуру циліндр. Відмінна особливість циліндра полягає в тому, що він з певного положення може котитись. Але можна розташувати циліндр так, що він котитись не буде. Також циліндр можна перевертати. Циліндр є об'ємною геометричною фігурою. Ми не можемо заховати його між долонями. Скільки широких циліндрів використали діти? Один. Скільки вузьких циліндрів їм знадобилося? Чотири. Скільки всього циліндрів використали діти для будівництва замку? Так, 5.
Об'ємні та площинні геометричні фігури переплуталися. Давайте об'ємні фігури розташуємо на жовтому фоні, а площинні – на блакитному. Куди ми помістимо циліндр?
На жовтий фон. А де розташуємо прямокутник? На блакитному фоні. На який фон розмістимо кулю? Вірно, на жовтий. А круг? На блакитний. Де розмістимо куб? Так, на жовтому фоні. А квадрат? На блакитному. Яка геометрична фігура в нас залишилась? Трикутник. Це об'ємна чи площинна геометрична фігура? Трикутник – це площинна геометрична фігура, отже розташуємо його на блакитному фоні. Добре знаєте геометричні фігури, малята. Скільки об'ємних фігур ми розмістили? 3. А площинних? 4. В'єтнамки на пляж взувай, стопи свої оберігай. Діти розгубили в'єтнамки. Давайте зберемо їх у пари. Збирати будемо у лівий нижній куточок. Подивіться, на піску внизу зліва стоїть зелена в'єтнамка. Вона ліва чи права? Права. А де ліва зелена в'єтнамка? Вгорі, зліва. Ми зібрали першу пару. Другою будемо збирати коричневу пару. Над зеленою парою яка в'єтнамка знаходиться? Вірно, ліва. А де права? Ось вона, на піску, внизу посередині. Збираємо блакитну пару. Біля зеленої пари в'єтнамок стоїть ліва чи права блакитна в'єтнамка? Вірно, ліва. А де права? Так, у нижньому правому куточку. Збираємо жовту пару. Над блакитною парою стоїть ліва чи права жовта в'єтнамка? Вірно, права. Знайдіть ліву. Ліва жовта в'єтнамка знаходиться в верхньому правому куточку. Скільки пар в'єтнамок ми зібрали? 4. А що залишають в'єтнамки на піску? Сліди. Чи однакові сліди за кольором? Різні. Як ви гадаєте, якого кольору сліди від зелених в'єтнамок? Вірно, зелені. Колір кожної пари слідів відповідає кольору парі в'єтнамок. Наші ніжки захищені.
Що роблять діти на пляжі?
Засмагають. Чи всі діти засмагають безпечно? Хто з дітей наражає себе на небезпеку? Хлопчик зліва. Щоб проблем потім не мати, треба вміти засмагати.
Кого побачив хлопчик на небі? На кого схожа хмаринка у правому верхньому куточку? На вівцю. Кого нагадує хмаринка у лівому нижньому куточку? Ведмедика. Хто знаходиться під вівцею? Вірно, черепаха. Кого ви бачите за ведмедиком? Це зайчик. Хто над зайчиком? Лисичка. Кого ви бачите над головою ведмедика? Вовка. Хто заховався за вовком? Мишенятко. А над мишкою? Ластівка. Кого вам нагадує хмаринка перед черепахою? Вовк, що виє. Ви дуже спостережливі, малята.
Щоб добре і весело відпочивати, про воду слід не забувати. Як дізнатись, скільки води містить глечик? Давайте використаємо склянку як умовну мірку. Наливаємо в склянки воду та лічимо їх. Скільки склянок води ми налили? Вірно, 4. Отже, глечик містить 4 склянки води.
Давайте пограємо в футбол. Слідкуйте за м'ячиком очима.
Знайдіть всі небезпечні предмети на майданчику. Де знаходиться мухомор? Біля дерева. Знайдіть снаряд. Де він? Застряг у стежку. Де лежить подарункова коробка? На гірці. Чому вона небезпечна? Бо може містити небезпечні речі. А де бомба? Вона знаходиться під гіркою. Інші залишені речі також можуть бути небезпечними, тому їх не треба чіпати. Є одна така прикмета про невідомі всі предмети – не чіпати їх, не брати, бо проблеми будеш мати.
Щоб знешкодити мікроби, руки мий щоразу чисто. Давайте зберемо у ріжок кульки морозива. Кульки з якими цифрами ми покладемо у ріжок з цифрою 3? Першою покладемо кульку з цифрою 1. Кульку з якою цифрою треба покласти ще, щоб утворилася цифра 3? Вірно, кульку з цифрою 2. 1 і 2 разом 3. Збираємо ріжок з цифрою 4. Першою кладемо кульку морозива з цифрою 2. Яку ще кульку потрібно взяти, щоб утворилося число 4? Вірно, беремо кульку з цифрою 2. 2 і 2 разом 4. Збираємо останній ріжок з цифрою 5. Кульки з якими цифрами залишилися? 4 і 1 разом 5. Ви впоралися з завданням, малята. Про здоров'я своє завжди ти пам'ятай. Немиті овочі і фрукти ніколи не вживай.
Полічіть насінинки в скибі кавуна та знайдіть половинку з відповідною цифрою. Скільки насінинок в скибі кавуна, що знаходиться зліва вгорі? Так, 4. Знайдіть скибу з відповідною цифрою та з'єднайте їх. Полічіть насінинки в скибі кавуна, що знаходиться зліва знизу. Скільки їх? Вірно, 3. Скибу з якою цифрою ми приєднаємо? Молодці, з цифрою 3. Скільки насінинок в скибі кавуна, що залишилося? 5. Отже, з'єднаємо її зі скибою з цифрою 5. Всі скиби зібрано. Чуєте сигнал тривоги, згадуйте до укриття дорогу. Ідіть ви швидко та спокійно, ви під наглядом надійним.
Давайте підберемо до кожної двері ключик. Як ви гадаєте, яким ключем можна відкрити рожеві двері? Яка геометрична фігура намальована на них? Круг. Отже, нам потрібен ключик теж з кругом. З якою фігурою шукаємо ключ для фіолетових дверей? Вірно, беремо ключ з прямокутником. Жовті двері яким ключем відкриємо? Так, ключем, на якому зображений квадрат. З якою геометричною фігурою залишився ключ? З трикутником. Для якої двері він призначений? Для червоної. Ми підібрали ключі для всіх дверей.
Щоб життя уберегти від реальної біди, номери запам'ятай. Якщо щось, то набирай. Полум'я або є дим, дзвонимо на 101. Як порушили права, набираємо 102. Як потрібні лікарі, терміново на 103. Газ, як чути із квартири, дзвонимо на 104. Будьте, діти, обережні і поводьтеся належно. Бажаю добре відпочити. Рада була вас зустріти. До побачення, малята! До нових зустрічей!